25 лютого в залі засідань виконкому Чернігівської міської ради відбулась прес-конференція міського голови Владислава Атрошенка та голови правління Ощадбанк Андрія Пишного з приводу підписання меморандуму про співпрацю між Черніговом та Ощадбанком.
Від виплат пенсій, виплат будь-яких або пільг, субсидій, або програмно орієнтованих коштів, які закладені в певних програмних напрямках в міському бюджеті, стипендії, будь-які інші програми. Це одне з питань. Також на сьогодні ми домовляємося про те, що ми розпочинаємо процедуру розгляду на кредитному комітеті. Ми подамо заявку від імені Чернігівське тролейбусне управління подасть заявку від імені Чернігівського муніципалітету щодо кредитування закупівлі тролейбусів. Не кредитувалися у валюті і не несли відповідних ризиків курсових, то нам краще значно, безпечніше, трошки дорожчу ставку, якщо буде позитивний розгляд цього питання. Умовно кажучи, ставка 20% в гривні, вона начебто має поточне навантаження більше, ніж 7,5 чи 8 ставка в євро. Враховуючи ризики курсових коливань, це значно спокійніша процентна ставка і значно менше ризиків громади щодо того, що у нас тут бюджет гривні, ми візьмемо 150 мільйонів, якщо в євро умовно, а повертати ми можемо і 300, і 500, і скільки Бог нам дасть, який курс. Це наступний напрямок. Також напрямок сьогодні, який запропонований, дуже слушний напрямок, ми його обов'язково розглянемо і будемо намагатися провести через сесійну залу. Це напрямок, який ефективно себе зарекомендував, і про це є практика Ощадбанку в інших обласних центрах. Це компенсація відсотків зайомщикам, фізичним особам кредитів в Ощадбанку в напрямку енергозбереження. Це дуже значний стимул для того, щоб люди утеплювали будівлі, ставили котли і так далі. Оце тільки окремі напрямки, які зазначені в меморандумі.
Окремо хочу подякувати за вибір Ощадного банку для розміщення депозиту муніципалітету. Одразу хочу сказати, що для нас дуже почесно було перемогти в цьому відкритому конкурсі, і гроші муніципалітету в надійних руках.
Сподіваємося.
Щодо муніципальної картки. Це один із принципових напрямків нашої системної співпраці в рамках того меморандуму, який ми сьогодні підписали. По суті, муніципальна картка – це фактична реалізація програми електронного врядування і електронної комунікації між місцевою владою і мешканцями. Ощадним банком реалізовано ряд інноваційних рішень під час запровадження таких муніципальних проєктів з Львівською мерією, з мерією міста Києва. Сьогодні вже функціонує картка киянина, сьогодні вже працює картка львів'янина муніципальна. Я сподіваюся, найближчим часом запрацює картка чернігівця. В проєкті на стадії активної реалізації картка чернівчанина. Що це означає? Це означає, що мешканці Чернігівщини можуть отримати відповідний документ, який дасть можливість їм не лише здійснювати платіжні операції, а який обліковуватиме їх взаємовідносини з міською владою. На ній будуть вестися відповідний облік. Принаймні такий функціонал закладено, і ми готові нашою командою запропонувати відповідні напрацювання міській раді. Облік усіх соціальних виплат, запровадження пільгових програм, які сьогодні реалізує муніципалітет, через мережі аптек, через мережі відповідних крамниць, через участь комунальних підприємств транспортної сфери. Так само ця картка буде певним ідентифікаційним документом, ID-карткою мешканця міста Чернігова. По суті, це, як я вже сказав, перший крок до започаткування системи електронного врядування у взаємовідносинах між міською владою і мешканцями міста. Щодо проекту енергоефективності. Сьогодні мав нагоду і скористався нею закликати депутатів міської ради підтримати програму, яка передбачатиме компенсацію з міського бюджету частини відсоткової ставки за кредитами, які будуть брати мешканці міста Чернігова для проведення енергоефективних заходів, енергомодернізації, енергосанації власних осель. Чому це важливо?
У 2015 році була започаткована масштабна, не декларативна, а реальна програма, яка передбачала можливість українським громадянам отримати кредит, частину якого компенсує держава з державного бюджету, для проведення відповідно енергомодернізації власної оселі, заміни вікон, заміни батарей, встановлення лічильника. Так само була передбачена програма, яка передбачала можливість пільгового кредитування організацій співвласників багатоквартирних будинків. І можу засвідчити, як голова правління банку, який приймав активну участь в цій програмі, за минулий рік було надано майже понад 100 тисяч українських сімей скористалися такою нагодою і провели відповідні енергомодернізаційні заходи. Що це їм дало можливість зробити? Зменшити суму тих витрат, які несе українська родина на сплату справедливих ринкових тарифів за житлово-комунальні послуги. Зменшити обсяг споживання газу, а відтак державі Україна це дало можливість скоротити обсяги споживання і вирішити питання енергетичної залежності від Російської Федерації. Сьогодні Україна вже 90 днів не купує російський газ. І це дорогого вартує. І я вважаю, що ця програма внесла відповідний внесок в цей невеличкий, але дуже-дуже важливий успіх. Хоча, якщо говорити, програма і реформа енергетичної сфери, і диверсифікація відповідних джерел – це прорив. Так от, я сьогодні запропонував міській раді міста Чернігова підтримати програму і розширити ті рішення, які були ухвалені. Я знаю, що було ухвалено рішення про підтримку на рівні муніципалітету програми по кредитуванню організацій співвласників багатоквартирних будинків. Я попросив розглянути і підтримати програму по кредитуванню, по підтримці і компенсації частини відсоткової ставки з місцевого бюджету по кредитам, які надаються громадянам, мешканцям міста Чернігова. Це ефективний механізм, і він довів свою дієвність на прикладі Львова. Львів сьогодні лідер в питаннях, пов'язаних з енергомодернізацією і енергоефективністю. Саме через те, що ще 3 роки тому муніципалітет започаткував цю програму. Сьогодні ми підписали по Україні майже 50, понад 50, я скажу так, меморандумів, які передбачають залучення муніципалітетів до цієї програми. І одразу хочу сказати, в цьому питанні ані краплини політики немає. Це те рішення, яке працює в інтересах усіх, починаючи від депутатів міської ради, закінчуючи міським головою і просто звичайним мешканцем міста Чернігова. Всі в цьому зацікавлені, бо всі є громадянами України. Це наш спільний інтерес.
Так само ми готові є сьогодні, про це оголосив депутатам міської ради, надати максимальну підтримку і сприяння тим проектам, які започатковує муніципалітет в питаннях, пов'язаних з інфраструктурою. Ощадний банк має відповідний досвід в реалізації успішних проектів по фінансуванню, кредитуванню і відповідно впровадженню альтернативних джерел палива, запровадженню кредитування проєктів, які дають можливість вирішити серйозні питання, такі як, до прикладу, є проєкт, реалізований в місті Миколаєві, який дозволяє сміттєзвалища через запровадження новітніх технологій виробляти майже 3% електроенергії, яку споживає увесь житловий фонд міста Миколаєва. Сьогодні ці проекти реалізовані не лише в Миколаєві, ми готові цей досвід запропонувати вам для відповідного впровадження. Тож, власне, сподіваюся, ви переконаєтеся в тому, що Державний ощадний банк є надійним партнером, і ми готові займати активну позицію в просуванні і ваших інтересів, і забезпечувати спокій за ті кошти, які розміщені на депозитах, і рухатися разом далі до тих змін, на які всі розраховують. Дякую.
Дякую, шановний Андрій Григорович. У нас зараз такі часи ставлення до корупції, тому я би просив уточнити, що це не мої інтереси, а інтереси Чернігівської громади.
Безумовно, це рішення, яке приймалося за результатами відкритого конкурсу і тендерного відбору. Це принципове питання. Ми готові конкурувати і не потребуємо жодних преференцій. І ми готові насправді відстоювати інтереси і своїх клієнтів, і Державного ощадного банку. Тож про жодні якісь кулуарні домовленості мова не йшла, йти не може в принципі.
Безумовно, сьогодні, як ми кажемо, ну, ми всі спокійні за те, що, по-перше, ні в кого не будуть виникати питань щодо там, ну, якоїсь залежності чи, можливо, інтересів міського голови там, в разі розміщення депозитних коштів. Безумовно, це ну, перший пріоритет – це надійність, і друге – це конкурсність по відсотковій ставці. Сьогодні я можу доповісти вам про те, що приблизно у нас за результатами конкурсу у нас перемогли два банка. Два банка: державний, ну, він юридично не є на 100% державний, державна доля 95%. Це Укргазбанк і Ощадбанк. Тобто ми вибирали і диверсифікували, що обидва державні банки, значить, але трошки є, щоб була диверсифікація, ну, не кажуть, не всі яйця в одну корзину. Що стосується відсоткової ставки, безумовно, у нас, як і у кожного клієнта, а муніципалітет є таким комплексним великим клієнтом, в порівнянні банка може не дуже великим, як Чернігів, але все-таки ми будемо намагатися рости. У нас є побажання, безумовно, якомога більшої депозитної ставки, якомога нижчої кредитної. Бажано, щоб депозити були вищі, кредити були нижчі. Зрозуміло.
Не завжди виходить.
Значить, але я думаю, що найголовніше step by step, якщо ми почнемо із соціальної картки, якщо ми все-таки практично, Андрій Григорович, реалізуємо нашу домовленість, щоб ми до мене приїхали підприємства з Миколаєва, які успішно реалізували.
Це речі взаємопов'язані, на жаль.
Я чекаю, і ми обмінялися телефонами. Як ваша ласка, або я готовий виїхати, давайте розглядати. Будь-які інші напрямки, я вважаю, будуть надкорисними для того, щоб трошки, знаєте, Чернігівщина і Чернігів, він по деяких напрямках, по деяких напрацюваннях, в нього, ну, скажімо, незначні відставання від інших обласних центрів. По багатьох напрямках, особливо технологічного спрямування, ми на десяток років відстаємо від, ну, скажімо, міст, які успішними є сьогодні. І ми будемо намагатися досвід той, який напрацьований Ощадбанком, якомога швидше імплементувати, щоб наздогнати час, ну, фактично втрачений. З вашого дозволу, тоді я би просив би потиснути ще раз руку і на згадку я так от підписав Олександра Григоровича, на добру згадку про древній Чернігів, міський голова Атрошенко. Я дарую вам цю книгу, хай вона принаймні десь стоїть там.
Дякую. З свого боку, знаєте, хочу вручити ось таку відзнаку учаснику урядової програми «Ощадний дім» міській раді міста Чернігова. Дякую.
Дякую.
І ще. Це як доказ того, що ми сьогодні насправді підписали з вами документ, який буде реалізовано. Так буде виглядати насправді муніципальна картка чернігівців.